Всім привіт, друзі! І сьогодні ми відвідаємо Галицький національний парк. Тут знаходиться реабілітаційний центр для диких тварин. Оце вся карта національного парку. Тут є цікаві маршрути, цікаві місця, а знаходимось ми тут. Галицький національний парк знаходиться всього двадцять п'ять кілометрів від Івано-Франківська. Тут ми проведемо цілий день. На території парку діє реабілітаційний центр для диких тварин. Сюди приймаються тільки хворі та скалічені тварини. А після лікування їх відпускають на волю. Ця вся територія неймовірно красива, обгороджена, чистенько, суперово для відпочинку. Постійному мешканцям парку є олені, лелеки, бурі ведмеді, орли, вовки та багато інших тварин, які потребують захисту та допомоги. Спочатку ми завітаємо до лисиць. Пішли. Тут дві штуки. У цих лисиць навіть є дерев'яна хатинка. І до хатинки йде дерев'яна драбина. А живуть рудохвості у норках під землею. У цьому вольєрі живе Рікі-Тікі-Тік.
Йдемо його шукати.
Він десь, напевно, що на сонечку гріється. Цей коник називається поні. Пасеться. Він зараз пасеться. У парку ми зустріли маленького поні, який спокійно відпочивав у затінку. Тут ми побачили лелеку. Будемо зараз підкрадати. Я не знаю, що вона тут робить. Я ще так багато лелек не бачив одночасно.
За цим парканом живуть олені. Давайте підкрадемось чуть-чуть ближче. Перед нами справжній благородний олень. Дивіться, як він наминає траву. Рогаті красені живуть на величезній території. Їм тут добре, адже вони почувають себе у повній безпеці. Нам дуже пощастило зблизька познайомитись з цими тваринами. Вони дійсно прекрасні. Подивіться, які у нього величезні роги. І сам він дуже сильно великий. Зараз будемо шукати ведмедів і вовків. Оця хатинка, напевно, що там баба Яга живе.
Зачинено.
Зачинено. Зачинено.
Баба Яга поїхала в супермаркет.
Ага. Зачинено.
Ну, може, наступного разу вона буде вдома, зайдемо до неї.
Друзі, подивіться, тут сліди ведмедя. Значить, ми йдемо у прямому напрямку. Пішли. Пішли за слідами. Тут у нас частинка отруйних грибів і частинка гриби, які можна їсти. Саме, напевно, що гриб, який ви знаєте, отруйний, це мухомор.
Мухомор і бліда поганка. Ось він.
Їстівних грибів ви, напевно, що саме більше знаєте, це білий гриб. Це ось, це, це білий гриб.
От він. Угу. Це лисичка.
Це лисичка, а це підпеньки, по-моєму.
Так, молодець. Підосичник, підберезник, печериця.
Печериця, а це що?
Це сироїжка, голубінка.
Голубінка. У нас гриби, які зникають.
Мам,
Ці гриби не можна зривати, бо вони дуже рідкісні.
не схода.
Друзі, подивіться, який тут у нас дерев'яний міст. Скло. Тут написано обережно хижі тварини. І намальований тут ведмідь.
Амед.
Значить, ми прибули до ведмедів. Ці сліди нас привели до, до ведмедів.
Да, Амеда.
Йдемо їх шукати. О, я бачу одного.
Де?
Пішли.
Подивіться, який тут ведмідь. Не один, а аж два. Ми якраз попали на обід ведмедів. Це найбільший ведмідь. Бурий ведмідь – це найбільший хижак, що водиться у наших краях. Його вага майже чотириста кілограм. Занесений він до Червоної книги України, тож потребує захисту та охорони. А головною причиною зникнення бурих ведмедів є браконьєри та вирубування лісів. Тут у нас дикі качки плавають в озері. Деякі головою ниряють вниз. І лише ноги стирчать. У цій клітці живе сокіл балабан. Сокіл балабан.
Це хижий птах?
Хижий, він харчується рибкою.
І м'ясом, напевно, так?
Угу.
Де вони є?
Тут у нас фазани і голуби. Це золотий фазан. Він, напевно, що найкрасивіший фазан з усіх. Так, треба нам чуть-чуть відпочити і невеликий перекус, а потім ми продовжимо екскурсію у центрі, там, де є хижі тварини.
У реабілітаційному центрі можна зустріти рідкісних хижих птахів. Орли, яструби, соколи відновлюють тут свої сили та здоров'я. І згодом їх відпускають на волю. Це дуже красиві птахи. А ви знали, що у орла найкращий зір серед усіх птахів? Він може побачити маленьку мишку з висоти двох тисяч метрів. Це у нас стрілка, там, де пише до вовка. Люди, які хочуть побачити вовка, треба йти за цією стрілкою. Ми знайшли вовків. Ось там гріється на сонечку оранжевий. У нам вдалося побачити вовка. Він дуже похожий на лисицю. Ми дуже класно провели наш час. Я думаю, що цей парк саме краще, щоб познайомитися з дикими тваринами. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Всім па-па-па-па! Вивчай! Досліджуй! Грай! Розважайся з кучерявим Орестиком! Підписуйся на канал!